Кожне поле починається з планування, але щоб воно стало врожаєм, потрібно діяти. Бур'янам не місце на полі, оскільки вони забирають вологу, поживні речовини, а головне – потенціал вашого врожаю. Тембейк – досконалена препаративна формуляція масляної дисперсії з діючою речовиною темботріон, яка дає можливість контролювати складні види бур'янів. Серед них ваточник сирійський, види лободи, мишій, плоскуха та падалиця соняшнику стійка до АЛС-інгібіторів. Даний продукт має широке вікно застосування від 2 до 8 листків у культури. Тембейк дає можливість контролювати бур'яни без пригнічення культури. Тембейк безпечний для культури, жорсткий до бур'янів.